Ви дивитесь телеканал Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні середа, двадцять дев'яте січня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівецькій обласній раді продовжуються консультації щодо проведення позачергової сесії. На Буковині двадцятишестирічний чоловік зарізав дідуся, в якого два роки тому орендував кімнату. Через снігопади на Чернівецькому автовокзалі відмінили кілька автобусних рейсів. В Чернівецькій обласній раді продовжуються консультації щодо проведення позачергової сесії. Опозиційні депутати, які входять до Народної ради, розпочали переговори з депутатами з фракції партії регіонів. Предметом переговорів є визначення дати та порядок денний позачергової сесії облради. За попередньою інформацією, ймовірніше, пленарне засідання відбудеться наприкінці тижня. Більше про це знає Олександр Коркоїл.
Відбувся перший раунд переговорів між владою та опозицією стосовно скликання позачергової сесії. За словами опозиціонерів, поки переговорний процес просувається складно, а зі сторони партії регіонів відбувається затягування часу.
Але на даний момент ні числа, ні години проведення сесії ми не можемо сказати. Як воно буде далі і коли голова обласної ради готовий підписати розпорядження про скликання сесії, будемо чути найближчим часом. Передбачаємо, що сесія може бути завтра, може бути післязавтра.
Окрім засудження останніх кривавих подій, члени Народної ради мають і більш конкретні місцеві вимоги.
Чують і намагаються, які будуть підтримувати народ. І прийшли стосовно бюджету, стосовно легалізації Народної Ради, стосовно недовіри губернатора Михайла Миколайовича, стосовно недовіри його заступника, значить, звернутися до е, е, президента, який ще сьогодні займає крісло президента.
В свою чергу, керівник фракції партії регіонів в обласній раді Георгій Галиць підтвердив факт переговорів, однак заперечив, що влада затягує із скликанням пленарного засідання.
Сьогодні народ не хоче, скликаємо керівників фракції, що ви прийшли.
За його словами, відбулася погоджувальна рада голів фракцій із заступником голови обласної ради Валентином Манілічем на предмет якнайшвидшого скликання позачергової сесії.
Незважаючи на влада практично не усвідомлює те.
Ми однозначно сказали, що наша пропозиція скликання сесії, визначений бюджетним кодексом час третє лютого, крайній термін для прийняття обласного бюджету на цей рік. І єдине, це єдине застереження, ми сказали, що оскільки там пропонується ще низка питань політичного характеру, що всі ці речі треба максимально відпрацювати до розгляду їх в сесійному залі, бо якщо їх внести в сесійний зал, так мовити, в неконсенсусному варіанті, то щоб це знову не потягнуло за собою протистояння.
Підтримку опозиції висловлюють і мітингувальники, які щоденно збираються під стінами будинку з левами.
Підтримую всім серцем і нема слів, надо, надо працювати, надо перемагати цю владу, і цю місцеву владу, і владу
Вам, звичайно, велика подяка за це. І ми всі сьогодні маємо свої наш Майдан підтримати постійно.
Звісно, ми не можемо сказати, що ми абсолютно задоволені цим, тому що ми розуміємо, що це і певного роду окозамилювання. Тому що уряд пішов у відставку, а що буде далі? Закони скасували, а вже, можливо, готуються інші такі самі диктаторські закони. Але в основному ми продовжуємо боротьбу, ми стоїмо на своїх позиціях і ми сподіваємося, що все-таки ми, як кажуть, дотиснемо.
Про те, що влада готова до позачергової сесії, свідчить заява голови краєвого парламенту Михайла Гайничеру, яка з'явилася в ЗМІ в середу по обіді. Чиновник звернувся до депутатів із закликом до порозуміння та припинення протистояння. Гайничеру зазначив, що за станом здоров'я участі в сесії взяти не зможе, однак підтримує тих, хто прагне до компромісу та конструктивного діалогу. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецький автомайдан продовжує свою роботу. Сьогодні водії Буковини знову зорганізувались. Проте, починаючи з цього дня, автомайданівці не попереджатимуть ані населення краю, ані журналістів про те, куди саме направлятимуться. Де активісти побували цього разу, знає Дар'я Товпіч.
Це не буде якесь е, шествие, якась е, показуха. Ми хочемо висловити е, деяким нашим керівникам е, донести е, те бачення, яке сьогодні робиться у людей, і відношення цієї влади до чернівчан.
Саме таку мету перед собою поставили учасники Чернівецького автомайдану. Зокрема, сьогодні близько десяти автомобілів з прапорами та написами «Автомайдан» рушили вулицями міста. Вони стартували з провулку Складського, потім повернули на вулицю Головну. З Головною попрямували на Комарова. Потім поїхали вулицею Стасюка, з якої звернули на проспект Незалежності. Потім чернівецькі автомайданівці проїхали вулицею Червоноармійської, через Соборну площу попрямували по Котляревського до Театральної площі, з якої рушили по вулиці Штейнберга до Університетської, потім повернули на Ватутіна. Під час руху автоколони інші водії вітали активістів звуками клаксонів, а ми вирішили дізнатись ставлення пішоходів до такої акції.
Я за автомайдан, за демократию, за честность в стране.
Дуже положительно, як вони підтримують той Майдан, значить нормально і треба.
Да, то, добре. То добре.
Мы думаем, все будет хорошо, все будет нормально. Надеемся, что все будет спокойно и будем жить дальше.
Автомайданівці також завітали на центральну площу, аби вшанувати пам'ять українського кобзаря, поклавши до пам'ятника Шевченку вінки та заспівавши гімн України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці.
Під кінець своєї акції автомайданівці приїхали до управління служби з надзвичайних ситуацій, що на вулиці Лесі Українки, де тимчасово розміщується робочий кабінет голови Чернівецької облдержадміністрації Михайла Папієва. Тут активісти провели нетривалий пікет, під час якого вимагали представника влади не ховатись за стінами управління служби з надзвичайних ситуацій, а вийти до народу.
Буковині перестала діяти.
Голова ОДА до них так і не вийшов, а відтак активісти продовжили свій автопробіг.
Дякую.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Через снігопади на Чернівецькому автовокзалі відмінили кілька автобусних рейсів. Така ситуація склалася через те, що деякі автобуси не доїжджають до Чернівців, а деякі навіть не виїхали в напрямку Буковини. Більш детально про ситуацію з автобусними рейсами розповість Дар'я Товпіч.
У зв'язку з посиленням снігопадів на території України на Чернівецькому автовокзалі відбувається від двадцяти до двадцяти п'яти зривів автобусних рейсів на день.
Взагалі-то більш східну Україну замело. Не приїжджають автобуси з Умані, з Кіровограда, з Дніпропетровська. Приїжджають з запізненням на годину, на дві години. Сьогодні не прибув Дніпропетровськ, не прибув Сімферополь прибув з запізненням, не прибув Миколаїв. Тобто туди Умань, Кіровоград, отам, отам дійсно зима.
Як розповіла Світлана, кожної зими зриви відбуваються з двох причин – через погодні умови та зменшення пасажиропотоку. Так сьогодні не виїжджають два автобуси на Київ, оскільки не продана належна кількість квитків. Також не виїхали автобуси на Миколаїв, на Рівне, на Золочів та на Севастополь. Найбільша ж кількість зривів на сьогодні фіксується в Хмельницькому напрямку. Проте працівники автовокзалу запевняють, що незважаючи на таку ситуацію, квитки все ж таки варто купувати заздалегідь.
Звичайно, заздалегідь краще купити квиток, але е, передзвонити в диспетчерське бюро, в довідкове бюро і дізнатися, чи точно буде виїжджати цей рейс, щоб себе, е, як сказати, застрахувати, щоб ти не прийшов на відправлення, а автобусу немає.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На озері у парку Жовтневому ледь не втопився школяр. Його з води витягували рятувальники після того, як хлопець ногою вирішив перевірити міцність льоду і провалився. Товщина криги на міських озерах поки що залишається невеликою. Відтак виходити на лід городянам небезпечно. Щодня в місцях, де полюбляють з настанням морозів збиратися любителі зимової рибалки, чергують працівники рятувальної станції. Поки що на озера людей вони не пускають.
Ми заміряємо товщину льоду.
Ось так у працівників рятувальної станції розпочинається кожна зміна. З лінійкою в руках та додатковим приладдям вони виходять біля берега на кригу і вимірюють її товщину.
Зараз товщина льоду десь вісім сантиметрів. Дуже товщина мала.
Ще треба. І він рихлий.
Він, це лід настоящий, це снігу мокрого він намерзає. Він дуже ламається. Товщина ще небезпечна. Заборонено виходити всім, і рибакам, і, і дітям, і всім.
О, дивіться.
Рибалок поки що не було, розповідають рятувальники, а от діти тут щодня. Працівники рятувальної станції вивчили навіть розклад уроків. Вони знають, коли у школярів перерва, і ті можуть прибігти до озера, аби покататися на льоду.
Неділі три тому назад теж хлопчина, видно, з школи йшов. З ранцем і цей. І теж так пробував, і біля берега провалився отак от. І він, як у них зазвичай йдуть, і отак, знаєте, отак, отак, отак. І пробують весь час. І так лід провалився, він туди і пішов. А то рядом та троща, вона ще не намерзла, то ще й морозів практично не було таких.
Безпечно на лід виходити, коли його товщина більше десяти сантиметрів, розповідають рятувальники. Якщо ж людей багато, то крига має бути удвічі товстішою – двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Поки що цієї норми немає. Відтак із гучномовця щодня лунає одне і те ж застереження.
Увага! Увага! Говорить радіовузол рятувальної станції парку Жовтневий. Шановні громадяни, лід на озері тонкий, вихід на лід небезпечний.
Слід пам'ятати, що на озері лід не кругом є однаковий, тому що, наприклад, біля очерету от, він буде не такий міцний, як, наприклад, в інших місцях. Це також потрібно мати на увазі. І якщо ви перевіряєте товщину льоду, то не потрібно це робити, наприклад, б'ючи по нього, по, по ньому ногою. А це може бути небезпечно. Для цього потрібно взяти, наприклад, палку і перевірити товщину льоду.
Крім того, не вживати спиртне, причому не лише перед виходом на лід, а й взагалі у ці морозні дні. Краще за все зігріватися чаєм. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині двадцятишестирічний чоловік зарізав дідуся, в якого два роки тому орендував кімнату. До нього п'яним навідався вночі. Господар саме спав, коли почув у своїй оселі чужі кроки. Між чоловіками спалахнула сварка, яка переросла у бійку. Гість вхопив ножа. Олександр Хмель з подробицями далі.
Я його вдарив кулаком два рази в лице, в обличчя. Я його відтолкнув і в цей момент побачив ножа на столі в нього. І ножом ще наніс, так і сказати, м'яко тече, наніс удар в область шиї.
На цьому оперативному відео затриманий розповідає, як убивав старенького. Подія сталася пізно вночі. Наступного ранку мертвого дідуся у будинку виявив його рідний син. Міліція, яка приїхала на місце, відпрацювала кілька версій. Одна із них виявилася вірною.
Два роки Тому на квартирі у покійного проживав певний чоловік, який проживав недовго, близько одного місяця, після чого переїхав на нове помешкання. Після перевірки інформації щодо можливої причетності до даного злочину саме цього квартиранта, нами було встановлено певні деталі, які вказували на те, що дійсно даний громадянин може мати причетність до скоєння вбивства.
Правоохоронці встановили місце перебування підозрюваного, після чого і затримали, той одразу ж у всьому і зізнався. До дідуся навідався, аби позичити гроші, щоправда, шукав їх по шухлядах сам, коли ж попався на гарячому, не сконтролював своїх дій.
Потерпілий нас застав його на місці скоєння злочину, в результаті чого злочинець одразу ж напав на нашого покійного, спочатку спричинивши йому ряд ударів руками та ногами, а потім почав вибивати інформацію спокійно, де у нього переховані гроші. Коли побачив, що покійний не надає йому певну інформацію, взяв в руки ніж, після чого почав в буквальному смислі катувати покійного. І в кінці кінців вбив, спричинивши йому чисельні поранення в різні частини тіла, в тому числі в шию.
Після цього молодик вибіг з будинку, перестрибнув через хвіртку та втік, дорогою ножа викинув у річку.
Що вже не визвав ні скору, нічого, ну, знаю точно, що не хотів я вбивати.
Підозрюваний вже двічі відбував покарання у місцях позбавлення волі за нанесення тілесних ушкоджень ножем та розбійні напади. Тепер йому світить чергове ув'язнення до п'ятнадцяти років. Досудове слідство триває. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І далі повідомлення від Чернівецького прикордонного загону. У пункті пропуску Порубне прикордонники спільно з митниками виявили тисячу пачок цигарок марки «Мальборо». Вони були приховані в спеціально виготовленій конструкції мікроавтобуса «Фольксваген». тридцятишестирічний власник, громадянин Румунії, переобладнав паливний бак, який розміщений під днищем буса. Там і сховав тютюнові вироби, намагаючись перевезти їх через кордон. У підсумку відкрито справу про порушення митних правил. Авто з прихованим товаром вилучили. Все разом фахівці оцінюють у вісімдесят тисяч гривень. Завдяки потужній роботі китайського легпрому українські діти майже не знають автентичних іграшок. Зараз в один ряд з ляльками, мотанками та солом'яними кониками повертаються дерев'яні саморобні поробки, які ще у сімнадцятому столітті створювали на Яворівщині. Яворівською забавкою називають півників, тріскальця та інші зроблені з натуральної деревини і розписані спеціальними візерунками іграшки. У Чернівецькому дитячому навчальному дошкільному закладі номер дев'ятнадцять відбувся майстер-клас, на якому маленькі буковинці разом з батьками робили яворівські забавки.
У дитячому садочку навчаються більше двох сотень дітей, і кожний день для них вихователі намагаються зробити особливим. Цього разу влаштували цілий тиждень народознавства.
Цього тижня в закладі проводяться, проводяться фільку-, е, народознавчі розваги, е, відкриті заняття, в групах облаштовані куточки народознавства, а також ми запросили майстрів з, з Львівщини для проведення майстер-класу по розпису яворівської іграшки.
Загалом на майстер-клас завітали понад тридцять діток з різних груп. Деякі прийшли з батьками. Яворівську іграшку роблять з натурального дерева. Малюкам роздали форми заготовки. Завдання учасників – засвоїти специфічні, але не важкі узори та орнаменти. Дівчаткам та хлопчикам майстри допомагають прямо на робочих місцях, пояснюючи техніку нанесення кольорів. Фарби, до речі, є абсолютно натуральними та нешкідливими.
Вони були такі, ті кольори, і вони є, і вони не міняються, і не мають права бути змінені, бо вони так були занесені. Історичних даних таких немає, чому іменно ті кольори, бо науковці не збереглися, якби, записи. Але ті кольори, що вони? Вони означають червоний кольор – то є ягоди, зелений кольор – то є листя і травичка, голубий кольор – то є небо і водичка, і жовтий кольор – то є сонце.
З неважкою роботою дітки справляються самі. Декому допомагають батьки або вихователі. Старшим довірили розфарбовувати коників на підставці, менші розцяцьковують фігурки пташечок. І хоча у кожної дитини вдома безліч іграшок, оці, зроблені власноруч та ще й з мамою поруч, будуть посідати особливе місце серед інших.
Тут є магнітики, я поставлю на холодильник. Я замальовую пташки жовтого кольору. Коли я домальовую, я покладу на холодильник.
Майстри зі Львівщини кажуть, такі майстер-класи вони проводять постійно, і переважна більшість із них у дитячих садочках. І хоча в Чернівцях вони вперше, та сподіваються, не востаннє. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.